Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду за України, генерал-лейтенанту відставці, зараз долучається до нас, пане Ігорю. Вітаємо вас, дякуємо за можливість поспілкуватися з нашою аудиторією. Доброго вечора вам і глядачам. Отже, ми бачимо і ті засоби, які Російська Федерація використовувала досі. Звісно, це комбіновані атаки, це каби, які вони вдосконалили, які зараз можуть влучати на більш дальній відстані. І також нас застерігають, що в найближчі місяці можуть бути використані і fpv дрони з більшою дальністю для того, аби перетворювати Чернігівщину Сумщину на санітарну зону. Прокоментуйте, будь ласка, що дійсно може робити Росія знайомого і нового для того, аби. Перетворювати на неможливе життя у цих областях. Ну, попрошу, треба, мабуть, нагадати те, що санітарна зона починалася з формування по їх планам ворожим з Харківської області. І е, про це говорили представники головного управління розвідки, що є плани по формування цих зон в Харківської і Сумської. І десь там більше ніж через місяць почалися бойові дії в Харківській області. І зараз вони це і Авчанськ, це і напрям безпосередньо на Харків. Були зупинені просування, але ж продовжується і по цей час. Після того відбулася курська операція будь значить, ворог зібрав угрупування більше там, 65 тисяч і решта, і відсунув наші війська майже з Курської області, і після цього зайшли вони в Сумську. А коли Путін там робив свої промови, то говорив про те, що вони планують сформувати санітарне чи буферне. Зони в Харківській, Сумської і Чернівській області. Але до цього фактично в Чернівській не були такого роду активні дії. За останній місяць ситуація змінилася. Продовжуються бої в Сумської області, особливо на лінії зіткнення, це право флангове. Ділянка і в центрі противник атакує. А в нас краща ситуація на, на лівому, лівому фланзі. На правому там вони фактично захопили юнаківку ще контролюють наші сили південь, південь цього населення. Пункту воно досить принципово. Тобто, в такому стані бої безпосередньо і на Суходолі. Не говорячи вже про застосування і керованих авіаційних бомб, і всіх видів, видів артилерії, і ствольної, і систем залпового вогню по всіх областях. Ну а, на жаль, до цього додалися тепер вже на Чернігівщині дії в першу чергу в повітрі. Діє, значить, це ударне біспілотні апарати різних типів. На жаль, ну по всім об'єктам критичной структури ворог діє, це стосується енергетичних наших структур, в тому числі в першу чергу в цих прикордонних областях. Там, де э, росіяни формують так звану э, санітарну зону. От ми говорили також і про наземну ситуацію, дійсно, але давайте е і про е в повітрі, е як поводить зараз себе росіяни. Очевидно, вони себе страхують від того, що ми запускаємо по їхній території далекобійні е дрони, і вони таким чином відсувають е для себе саме цю територію, для того, аби звісно ми не могли так далеко дістатися, як зараз нам вдається, і надалі. Тож яким чином вони можуть і блокувати роботу е нашу не тільки наземну, але якось і у повітрі, адже ми розуміємо. Що вони також і до цього вдаються. Ну, ви знаєте, ви так, так, так росіяни пояснюють необхідність захоплення цієї санітарної зони. Чому? Угу. Тому що на той же Харківщині і на Сумщині, ну, то, що вони там намагаються формувати, це десятки кілометрів. Наші дрони ударні, які діють по їх. Об'єктам пов'язано з паленомастильними матеріалами, де вони виробляються, зберігаються і транспортуються. Це сотні і тисячі. Пережити на фронті не забувається ніколи. Щоб продовжити жити пораненим фронтовикам, треба навчитись не думати, щохвилини про побачене на війні. 17 ви хлопці на другий день казали. що там на тому місці. Той запах запеченої більшість моїх товаришів, друзів. Вони або загинули, або воюють. Навчитись жити не лише війною. Бійцям допомагає спеціальна терапія. Багато малюємо зараз з військовими, з пораненими спеціалізованих закладів для психологічно травмованих війною. Не вистачає. Треба. Кати півроку, дев'ять місяців, щоб туди потрапити. Тому програма «Врятуй кінцівку організовує реабілітацію для поранених воєнів. У всіх якісь розлади, тобто поломки, як я кажу, системи є у майже в кожного. Після першої такої терапії, хочеться та ну ти на якийсь час відволікаєшся від якихось своїх турбот, проблем і ініціативу «Врятуй кінцівку допоможі захисникам відновитись після складних травм. Такі в основному від 500 кілометрів і, і далі. І це треба чітко уявляти, і це більше бачити, що це привід для е, імперської захоплюючих дій на суходолі, і Путін затягує всі ці переговорні процеси, які він теж перевів, е, з зупинення ведення бойових дій, плани, з якими Трамп виходив в алясі на те, щоб… Значить, займатися угодою, а угоду можна значить, тут формувати з такими підходами, як це Путін їх підштовхує напрям потрібен саме Путіну і цей рік, і наступний рік. Тобто тут і кінця, і краю не буде. А йому це потрібно для того, щоб він бачив, щоб не було зачинено для нього вікно можливості по. Веденню бойових дій Ось такий розклад. Чи чули ви про те, що впродовж трьох шести місяців можуть з'явитися в Російської Федерації дрони, які можуть летіти дальністю більше ніж 100 кілометрів. Чи вірите в таку перспективу? Адже мовляв, що така загроза є якраз для північних регіонів нашої держави і що можуть вони бути застосовані також із території Білорусі, тобто становити також загрозу і для Київщини і для Волині? Ну, це розмова йде про FPV-дрони, View, Тобто оператор, оператор повинен бачити ціль, по якій він наносить удари, і наводить саме на цей дрон. Значить, тут треба сказати, що робота вже йде. Ворог постійно модернізує свої засоби. І працює над цим, і ми бачимо, що кіл зону вони розширили вже спочатку з, з 20 до 30 кілометрів по дальності е, значить, територію. А тепер уже, е, включаючи дрони на оптоволатні удосконалене збільшення дальності, а також дрони матки, молнія, наприклад, які несуть е, дрони камікадзе, вони. Мають перспективу, що збільшити до 40-50%. Хоча технічно можна з використанням, наприклад, старлінки, що ставить камери, відповідне ставить дневного бачення, нічного бачення, то технічно ці питання вирішуються. А підхід пов'язаний, в першу чергу тим, наскільки вони зможуть ну, масштабувати, щоб це було. Потужне і суттєво. В цьому є питання. І що за скажімо три чи шість місць вони таке можуть зробити, так, тому що та, удосконалена модернізація на фронті по дронам відбувається через декілька тижнів, не то що місяців. І, на жаль, це має місце. Крім того. Вони удосконалюють дроны дронами, а еще удосконалюють керовані авіаційні бомби. Якщо раніше їх застосовували на дальність 90 км, то вже зараз є а, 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 враження і значить, можливості вони покращили і дальність збільшили до 130 км. Тобто а, Керовані авіаційний бомбою у них удоскональні дальні дальні удосконалені ударні дрони це все досить небезпечно і з срахуванням перспектив покращення для них характеристик. Нам треба робити вже зараз висновки, планувати роботу щодо протистояння. Тобто, треба підвищувати потенціал протиповітряної. Оборони в даному випадку з цією целлю наші підприємства спільно з підприємствами західними кампаніями роблять скажем ударні дрони, винищуючи проти керованих авіційних бомб. А їх знищувати це набагато складніше, ніж дрони, тому що у них дуже великі швидкості, і цей засип, засіб іспити, якого по-бойовому плануються. Провести до кінця цього року вони і цей засіб значить, ППО може працювати і по дронам теж. Крім того, значить, в червні місяці кабінет міністрів прийняв постанову, які намагаються стільки дуже важкі справи з ППО. Ефективність ПАВЕ, держава не справляється тобто, протиракетної оборони. Це значить, в першу чергу держава, а от у сфері значить, там дається можливість формувати групи протиповітряного захисту на базі значить, територіальних громад. Ну, в, свій, в свою чергу, коли це був початок війни, то добровольне формування на територіальних громад зіграли свою роль в боротьбі з сухопутним противником. А зараз прийшов час скоріше всього це робити, тому що по всій території і ті громадяни Українці зі своєю ініціативою, держава зобов'язується цією постановою допомагати засобами паливно-мастинними матеріалами, навчанням і проплати грошей за бойове чергування. Ну, час іде, але поки ще, на мій погляд, обертів не набрала діяльності, тим більше що ходити до складу можуть громадяни, які не підлягають мобілізації, пане Ігорі. На цьому не... маю Це вам дякувати, багато. тому що, на жаль, обмежені ми в часі. Дякуємо за ті відповіді, які маємо станом на зараз.